І як завжди у п'ятницю ми підбиваємо підсумки нашого опитування, яке ми протягом тижня проводили на нашій веб-сторінці. Ми запитали вас, яким буде наступний рік в порівнянні з 2008-м, кращим чи гіршим. 47% з тих, хто взяв участь у нашому опитуванні, оптимістично вважають, що 2009 буде кращим роком, ніж попередній. Майже третина опитаних, 32%, думають, що буде гірший, а 9% кажуть, що нічого не зміниться, і 11% тих, хто не полінувався взяти участь в опитуванні, вибрав варіант «не знаю». І справді, навряд чи ми можемо передбачити майбутнє, але от робити все можливе, щоб наше життя було кращим, ми можемо. І це ж саме запитання наші київські кореспонденти Руслан Дейниченко і Оксана Лігостова ставили людям на вулицях Києва. Ось що вони почули.
Це вже не буде важкий рік. Рік криси пішов. <laughs> І рік бика – це працьовитий, ну, потрібно буде попрацювати добре, але думаю, що буде все добре.
Немножко тревожно.
Трохи тривожно, але хочеться сподіватися, що все буде добре. Можливо, в політиці щось зміниться, може, вони все-таки підуть, ті персонажі, які в нас є, може, з'явиться щось нове.
Может, они все-таки уйдут?
Хуже не буде. Ця криза нас коснулася не тільки нас, Америка нам таки дала. Так що будемо терпіти. Але я думаю, що Новий рік треба зустріти добре.
Може, ж правительство наше щось і зробить. Надіємося на правительство теж, що вони нам щось зроблять.
Я не знаю, у кого криза. У мене немає кризи. Тому і кожен рік, якщо працюєш, то він нормальний і радісний. А все інше, це, знаєте, так, в головах.
Я не знаю, який буде наступний рік, але я думаю, що український народ звичний до всього. Якщо він пережив кризу 91-го року і інші роки, він такий довготерплячий, тому я думаю, що нашому народу нічого не страшно.